Добрий день! І сьогодні ми поговоримо з вами про одеські слова. До речі, слово «шарлатан». Звідки ж це слово прийшло в одеську мову? Виявляється, прийшло воно з італійської мови. І там воно означало бродячого комедіанта, який носив на спині ляльковий театр. А саме в одеську мову це слово ввів перший градоначальник нашого міста Дерибас. І це слово у нас уже стало означати людину, яка бреше, тобто видає бажане за дійсне. І дійсно вводить нас всіх в оману. А ось таке колоритне висловлювання «дерев'яний макінтош». Що воно означає? А означає воно гроб. І, до речі, дуже часто це висловлювання ми можемо почути на одеському привозі, коли хтось із кимось лається і бажає там один одного побачити. А прийшло це слово, виявляється, з англійської мови від слова «макінтош», там, де воно означає плащ. Плащ, який був дуже модний у середині дев'ятнадцятого століття. А чому? Тому що він був саме із тканини, яка не промокала. А винайшов цю тканину Чарльз Макінтош. Звідси і назва Макінтош. Ось так. А ще у мене до вас ось таке цікаве запитання. Чи чули ви ось такі висловлювання? Мі вас відєлі гулять. Або Мі зустріли вашого батька идти на роботу. Чи правильні ці висловлювання? І що б вони означали? З вами була я, Наталка. До побачення! Далі буде обов'язково!